Всім привіт! Е, короче, нова серія Скулбоя, наверное, остання, може, першого сезону. <clears throat> Ну, короче, ладно. Приятного просмотра. Сьогодні діда нема, тільки батя, так що. Я постараюсь біжати. Е, <clears throat> Так, учу, учу, учу.
Ти вже проснувся? Е, к- е, Дивися.
Да.
Дід, уйш- е, дід уїхав. Це, напевно, не знаю. Ми, короче, ми сьогодні просто відпочиваємо. Ну, ні, ну я відпочиваю, ти учиш уроки. Ну, короче, як обично.
М, Окей, а... Ти щось там мені казав, що ми будемо переїжджати скоро, вроде би, ні? Чи не будемо?
Ну, не то, що переїжджати, напевно, просто до твоєї матері поїдемо.
В смысле до ма- матері? Ти казав, що типа отель, ну там відпочинок база, і там уже і мама буде.
Ну да, ми підемо на відпочинок, а там твоя мама вже, ну, буде нас ждати.
Ну я понял. Ну я понял, понял.
Там такий дом шикарний. Так, а ти учи уроки.
О.
А то п- приїдеш до мами, що ти? Мама скаже, ну давай, що ти там научив?
А там є басейн. Там є басейн. Е, А хоча зараз зима.
Я ж, я ж, я там не був, і там, ну, кстати, да, зима.
Ладно. Добре, все, давай, іди, я буду.
Що, короче, учи.
Все.
І не будеш вчити.
Ну да, да.
Що, що ти сказав?
<clears throat> Нічого, я учу. Та я учу. Так, все.
А, а кстати, піцу хочеш?
Ні, не хочу. Я тільки проснувся пізніше.
Ти, та йди в жопу.
Е, <clears throat> так. Ну, кажу, треба збіжати. Це, мабуть, остання серія першого сезону. І ще й сьогодні нема діда, тільки батя, так що буде, ну, я надіюсь, полегше. Так, батя в комнаті, наверное, там уже дивиться, так що по чуть будемо шукати.
Та давай, пасуй, пасуй.
І шукати предмети. Да, в мене, наверно, цей помінявся голос, чи що, ну, подивлюсь, пом... Ну, не помінявся, думаю, а так, типа. Просто в мене мікрофон е, новий. І ще й трохи горло болить. Так, ладно. Ну, обдивились туалет, там нічого нема, в коридорі теж. Оба, а так можна?
Мені треба в туалет сходити, щось живот болить.
О, так быстро. Окей, головне, щоб він на кухню не заходив, бо якщо на кухню, це буде сам быстро.
Ай. Так.
Я постою на кухні отут.
Треба потім зайти попити води.
О, ну я щас на кухні, він мене побачить сто процентів. Ну, надіюсь, потом це.
Ох.
<laughs>
Все.
Все, пожалуйста, не йди на кухню.
Ну. Так, що я там хотів зайти на кухню чи що?
Ладно, піду.
Куда піде? Фух. Зараз би було саме бистре це. Ще так мене быстро би не поймали. Так, щось слишком везе, ні? Уже дві кнопки знайшов, лестницю. Ну, коротше, поки що окей, везе. Так, окей. М, Досить много предметів я вже знайшов, але мені щось треба буде. Ну. Надо. Мені кажеться, що більше в домі може і нема в цій часті. А є, ну, на вулиці, на чердаку щось. Так що витяжку включили, коли батя там хотів попити води. Чи що. Ну, коротше, він піде попити і.
А, точно. Куди?
О, все.
Меж.
Ох, не дуже виспався.
Так. О!
О.
<coughs> Що так дима много? Надоїло. Це починити вже.
О, ну, кстати, да. Подивлюсь поки що, може, якісь предмети побачу.
Ми- Мені надоїло це.
Кстати-ка.
Я вообще заберу цей. Заберу витяжку і все.
О. А, ё-моё, там каналізація, вона вже. Скільки раз я її бачу, ніколи не збігаю через неї. Блін, хотілося би. Ну, може, попробувати в цій серії збіжати через неї. Ну, якщо знайду предмети, хоча, ну, подивимось. Ну, хочеться збіжати туди. Просто не хочеться вдома сидіти, хочеться. Та, я розумію, що скоро приїдемо, але хоч не хочеться вчити уроки, хочеться піти з друзями погуляти.
Треба води взяти.
Все-таки вже зима почти. Вона ще так. Хоча я в шортах вообще ходжу.
Все, я йду обратно в комнату. Тільки треба малому зайти печеньку дати.
О, ну в мене є, ну, давай ще.
Малой, учишся?
Да. Да.
Розказуй, що вивчив.
Ну, е, алгебра тисяча мінус сім дорівнює дев'ятсот дев'яносто два. Правильно?
Пон- Понятно, без печеньок будеш.
Е! <laughs> Е! Ну все ж правильно сказав, ну ні. Ладно. Не шарить просто, я вам кажу. Так. Все, він дивиться футбік свій там сраний футбік. А я поки що. Оба, все. Окна відкрив. Будемо шукати на вулиці тепер. І перша лестниця є. Я от думаю, щось може на чердаку спрятав. А може і ні. Ну, подивимось. Так, е, тут я нічого не бачу.
Не бачу поки що нічого. Нам би ще одну лестницю. Бажано. О. Ну, круто. Все, нема басейну. Побув одну серію или два. Все. <laughs> Ну, в принципі, да, вже зима, а у нас такий райончик, де, по суті, ну так, тепленько ще доста. Але ми переїдемо туди, на базу відпочинку вже скоро. І отам уже казали, що там уже такое буде. Ну, по суті, така холодна осінь. Не зима, прям там ще снігу нема.
А, щось. Я... Треба розм'ятися, піти на вулицю зарядку зробити.
Оу! Окей. Главное, не на кухню. Так, де він, де він, де він? М, так. Він каз...
Так, так, піду на вулицю. Так, так.
Ой, показалось, показалось, показалось.
Стоп.
Показалось.
Ну йде. Ах ти!
<laughs> Та чо я в стінку, в стінки застряв?
Як ти вже надоїв. Знаєш що?
Та мені все равно вже. Забирай все. Якщо комп'ютера немає, іграшок нема, нахер мені стол, вот именно.
І шкафа, значить, не буде.
Та все равно. Главное не наказание, а всяку. Забирай все.
Я отдав.
Тут тумбочки. Опа, може, тут тумбочка щось є?
І зараз ще двер тебе забереш, щоб ти.
Блін, нема. Та мені все равно. І, ні, я пошутив. <laughs> Э, ні, постав.
<laughs> Вже все. На, грайся з, з льдом.
Та постав хоча б дверь. Мені холодно тут уже буде.
Ай, м, нічого без баті не можеш.
А, ну конечно, дверей моей нету, и что я там буду?
А ні. Двері на відкриті будуть.
Та ну!
Добре, добре.
О,
Все.
ну все. Окей. А, він йде гуляти, ё-моё. А, хоча поки він буде. Ну, я надіюсь, він не буде бігати, хоча він десь постоїть, може, тут. А, посидить. Поки він буде тут, я піду.
Так, все, розминка. І зараз буду бігти.
Що він? Ну, блін, я хотів піти в його ком. А ну, що?
О, я льод поставив.
Так, ладно, все.
Ладно, я надіюсь, він мене не замітить, бо я йду в його комнату і в спальню подивлюсь, що там. Нахер мені цей льод? Оба. Ще одна кнопка, диви щось.
Ладно, круг зроблю та й дос- доста.
Е, ну блін, я не встигну дивитися.
Фух, я устал. <laughs> Вообще не спортивний. Ладно.
От именно. Ні. Та куда так быстро?
Так.
О.
Ладно, все. Футбол подивимось.
Йоханий. Кради. <laughs> Ого, я в ловушці. Я в ловушці. Блін.
Треба ще вещи собирати.
О. Ну, в мене іншого вибору немає, тим более, ну, так.
А йду, іду складу вещи ще.
Нет, я тут! Нет, нет. Другий раз уже поймаю, это что так быстро?
Ей, щось спати хочеться.
Пожалуйста, не иди сюда.
Ой.
А, сейчас опять поймаю, даже минута не пройшла.
Ладно, посплю п'ять минут, та й все.
Так, у мене завалялася одна лестница, я понимаю, з прошлої серії. Понимаю, що може читерство, але в мене іншого вибору нема. Палівно, я не хочу ще одну жизнь потратити, поки він там буде спати, я досить шумний, я можу його розбудити легко. Так, о! То... Друга кнопка така ж? Окей. <laughs> О! Хм. Так. О! Він тут дверь поставив. Ну що ж. Рычаг мені батя казав від каналізації. Н- Ніколи він її не ставив, а зараз поставив туди. Наверно, хотів класти в тумбочку, а там і стояла. Ну що ж, всегда хотів це зробити. Ха-ха. Поки він там спить, та я йому даже казати не буду, поки зараз буду лізти. Е, е, та ну, як мені зараз біжати? Куда йти? Куда йти? Оба. Що це, боже?
М- Може, я просто сонний, може, це галюцинації чи що.
Да, да. Все, почти сбежали, почти сбежали.
Е, що? А чому відкрито? Так.
Так, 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 давай. Э, там закрыта решетка. Так, все. А! О, все. А, боже. Все. <clears throat> Всім. <clears throat> А, всім пока. Фух. Боже, не вмію плавати. Все, всім пока.